Друзі, привіт! Сьогодні вирішив записати таке відео: акваріум з кришкою чи без. Ось в мене цей акваріум без кришки, без покривного скла, хоча в комплекті до цього акваріума було покривне скло, воно і зараз в мене є. Але коли я вирішив сюди встановлювати ось цей фітофільтр, який, до речі, себе тут дуже гарно почуває, то кришка тут не стала, звісно, треба там було її вирізати якось. Як показала практика, вирізати кришку саме з скла не так вже і просто. Особливо, якщо там робити круглий виріз, бо там такий стаканчик одноразовий, бачите, і треба було робити круглий виріз під ту кришку. Ну, було таке рішення прийнято все ж таки спробувати без кришки. І хочу сказати, що в принципі, які мінуси акваріуму без кришки? Ну, ви, звісно, всі про них здогадуєтесь чи знаєте. Ну, це перший мінус, те, що вода випаровується, так би мовити. Ну, це не дуже критично, тому що я підмінюю воду там раз на тиждень, там десь раз на 10 днів, і, в принципі, вона якраз ось цей час і десь на сантиметр вона уходить. Ну, я її не доливаю, а потім просто коли підмінюю воду, то додаю свіжої води. І другий мінус — це, звісно, те, що можуть вистрибувати рибки з акваріуму. Ось саме в мене, зараз я розповім, які рибки вистрибнули. Перша рибка, яка акваріуму цьому десь, напевно, місяців 5 після запуску. Так, десь так, напевно. Точно не рахував. І ось розбора SP. Ось бачите? Ось це була перша рибка, яка вистрибнула. Ось вона одна така була, перша і єдина. Саме з цієї породи, так би мовити. Всі інші еспейчики на місці, ніхто не вистрибнув. І вистрибнуло дві кліноп'ятністі розбори. Ось такі. Також знайшов я їх на полу. Ось, в принципі, і все. За 5 місяців ось три рибки вистрибнуло.
Ось тетрафон Ріо всі на місці. Гупачки також всі живі, здорові. Також ніхто не вистрибував. Півник також не вистрибував. Хоча він так полюбляє плавати зверху. Але це така рибка, яка не робить різкі рухи, тому, в принципі, сподіваюся, що він не вистрибне. Ну, звісно, анциструси там на місці, хоча я таке чув, що навіть вони можуть вилізти через верх, так по склу, по склу і вилізти. Ну, мої поки що на місці. Ну і сомік Штерба, ось той, ось, який дуже активний, ось цей, так я йому і не придбав парочку, бо і так тут вже багато риби. Та й, якщо чесно, я не знайшов саме штербу. Ось такі справи. Ну і, звісно, який плюс? Ну, те, що ось можна так зверху спостерігати. Це, звісно, дуже такий красивий вид зверху. Ну, зручно обслуговувати акваріум. Хоча ось цей світильник, він так стоїть, бачите, ну, дуже так на грані вже. Він по розміру якраз ось западліцо для цього акваріуму. І може так необережно, якщо поводитись, то може він впасти. Тут ще в мене стоїть ось цей компресор зверху. Я його чому поставив зверху, тому що він слабенький і працює без зворотнього клапану. Тому він стоїть в мене над рівнем води, щоб якщо пропаде світло, щоб не потрапила вода до компресора. Ось такі справи. Трохи є нітчатки в акваріумі, якщо придивитись. Ну, сподіваюсь, не буде вона дуже сильно в мене тут розростатися. Знову я наростив ось тут флейту, і її стало менше, бо був час, коли я її прибрав. Ну, зараз я знову зробив, щоб течія була меншою. І, в принципі, це допомагає.
Нітчатки стало менше. І світло також я трошки приглушив. Тут ось цей, ну, досить звичайний тут світильник, він на три режими. І я зараз на середньому. Бо якщо ставити на найвищий, то тоді, ну, зараз він світить на першому рівні, на самому слабкому, бо скоро буду виключати світло, і це такий самий слабий світ. Ось, бачите, зараз горить дві лампочки. Зараз вам продемонструю. Оп. Ось три горить світодіода. Ось. І ось 5 це найяскравіший. Ось на цьому режимі, в принципі, для цього акваріума не готовий він до такого світла. Йде нітчатка. Вон, рибки трошки, бачите, як збилися. Не очікували вони, що я буду зараз тут світлом блимати. Хіміантус перестав я підстригати. Думаю, нехай вже виросте. Тобто так би мовити, він росте на першому плані, а там ось така впадина. І там відпочиває і півник, і анциструси. Так навіть мені більше подобається. Тому поки що вирішив, нехай росте. Не буду підстригати. Він так більш-менш рівно проростає. Сьогодні, до речі, в іншому акваріумі ось у мене стоїть такий самий фільтр. Я його мив і вже думав, все, зламався. Ось десь рік він попрацював. Та ні, не рік, напевно, більше. Десь 2 роки от в тому акваріумі він працює. Спершу там був акваелівський, який йшов з тим акваріумом. І ось десь 2 роки і вже почались проблеми. Ось це фільтр Xilong, модель 130, там номер в неї.
Там, типу як до 100 літрів акваріум чи до 120, як заявляє фірма, яка їх виробить, виробник цих фільтрів. Так ось, ну, побачу. Запустився він десь, напевно, з п'ятого разу. Незрозуміло чого, я його помив, розібрав, все, ротор почистив, нічого йому не заважало, але воду він не качав. Ну, потім запустився. Вже думав, що треба новий купляти. Ну, поки працює. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До побачення.